Наш всесвіт не завжди існував. Мільярди років тому нічого не існувало. Ні світла, ні звуків, нічого. Лише безкінечна порожнеча. Незворушна часом чи простором. А потім... Бум! Бам! Бам! Бум! Пш, пуф. І уяви собі, вибух настільки великий, що з нього виникло все, що існує. А потім...
Коханий!
Так?
Якщо ти хочеш, щоб він любив космос так само сильно, як і ти, можливо, дай великому вибуху трохи більше контексту і менше, ну, знаєш, вибухів.
Ти взагалі знаєш, яка коротка тривалість уваги у дитини?
Ти можеш знайти баланс? Давай, спробуй ще раз.
<clears throat> Багато, багато років тому всесвіт, якого ми знаємо, не існувало. Складно уявити ні матерії, ні простору, ні часу. Тож, як може бути до початку часу? Відповідь? Я не знаю. Тепер ти можеш запитати: тату, як все це може виникнути з нічого? Ну, уяви собі ніщо як крихітну нищівну точку, таку маленьку, але яка містить все сингулярність.
Привіт.
Ця давня сингулярність, що коливається та нестабільна, нарешті вибухнула. Масове розширення енергії. Великий вибух. Це був не просто якийсь крутий вибух. Все, що ми знаємо, почалося там, у перші мікросекунди. Чотири фундаментальні сили Всесвіту виникли з того, що було спочатку одним цілим.
Можливо, ти б міг спростити цю частину?
Добре, я перетворю їх на персонажів. Я гравітація. Уявіть мене як силу тяжіння між об'єктами за допомогою маси. Привіт, я електромагнетизм. Моя сила може притягувати або відштовхувати об'єкти в залежності від їхнього заряду. Йоу, я сильна ядерна сила. Я як клей, що тримає ядро атома цілим і так. Я найсильніша з усіх сил. Поплачте, невдахи! Вітаю, я слабка ядерна сила. Я допомагаю розбити атом на частини, щоб вони могли перетворитися на різні елементи. Це може здатися просто, але без таких сил, як моя, сонце не могло б світити.
Гаразд, це було досить зрозуміло. Якщо ти не станеш астронавтом, ти завжди можеш бути вчителем.
І проводити свої дні, розповідаючи історії про неживі об'єкти з надмірно перебільшеними особистостями. Кому це сподобалось?
Ну, не знаю, ти здивуєшся.
Отже, протягом перших мікросекунд багато чого сталося. Сили, про які ми говорили, розділилися, а температура знизилася. З цього хаотично гарячого безладу всесвіт швидко розширявся, плавно та однорідно.
Коли ми побачимо планети?
За хвилину, кохана, ну точніше за кілька мільярдів років.
Зрозуміло.
У якийсь момент після вибуху Всесвіт був просто цією великою плазмовою штукою, заповненою всіма фундаментальними частинками. Оскільки вона продовжувала охолоджуватись, деякі з цих частинок утворили протони та нейтрони. Ой, матерія і антиматерія побилися. На щастя, наші перемогли. Ура! Зрештою, трохи матерії залишилося. І вона... Ну, це всесвіт, який ми знаємо. Вау.
Все це сталося за скільки років?
Навіть не минуло жодної секунди.
Справді? Круто. Тож, коли ми побачимо планети?
Я ж казав.
Добре, добре, я буду терплячою.
Привіт! Я пані Електрон.
Приємно познайомитися, я пан Протон. Чому ми ніколи не бачилися?
Я не знаю, можливо, через те, що тільки недавно все охололо.
Ага, понад 380 тисяч років киплячого всесвіту. Це справді втомлює.
Ха, дійсно. Тож, коли все стало спокійніше, хочеш потусуватися?
А хіба можна?
Напевно, яка різниця?
Я згоден.
Уї!
І так, перші атоми почали формуватися. Нейтральні атоми водню з меншою кількістю електронів розсіювали світло. Весь всесвіт ставав цією величезною прозорою річчю, що дозволяла світлу вільно поширюватися. Це один із способів, як ми знаємо, що великий вибух є правдою.
Зачекай, я не зрозуміла.
Частинки світла, які називаються фотонами, нарешті могли вільно рухатися. Ці фотони створили те, що ми називаємо космічним мікрохвильовим фотоновим випромінюванням. Це як дитяча світлина Всесвіту.
Ти увесь цей час носив це у гаманці, коханий?
Я знав, що це колись знадобиться, і це сталося.
Добре, тож, коли є атоми, я думаю, планети почали з'являтися.
Насправді, ще зірки не сформувалися, тому світла було небагато. І з цього моменту ми вступаємо в те, що відомо як темні віки. Але не хвилюйся, це тривало недовго, лише швидкі 150 мільйонів років.
Як ти так недбало кидаєшся числами?
Ось що відбувається, коли говориш про космос.
Тож, що сталося після 150 мільйонів років темряви?
Утворилися перші зорі.
Ура! Гаразд, Джуніоре, ця частина історії вже не страшна.
Це був абсолютний хаос! Ці ранні зірки були масивними і почали формуватися планети, але зірки вибухали зліва направо і все це перебувало в постійному стані хаосу. Після кількох мільярдів років у галактиці, тепер відомій як Чумацький шлях, народилася маленька зіронька. Ця зіронька – це наше Сонце.
Хто? Де я?
Хе-хе, Дон, поглянь на нього.
Гарна знахідка, Ригель.
Можете допомогти мені? Мені страшно. Можете допомогти мені, мені страшно. Маленька плакса.
Не знущайся з нього.
Зірки, зійдіть з дороги.
Страшно. Що таке Арктура?
Ця зірка стає над новою.
Як побачимось?
Нам треба йти.
Привіт. Тобі боляче? Біжи, крихітко. Ні, не засинай. Будь ласка, я не хочу бути одною. Ага. Що? Допоможіть!
Думаю, цього поки достатньо. На добраніч, синку. Привіт, родино. Фух, сьогодні на роботі був божевільний день. Мій літак на секунду вимкнувся і... Ви чекали цілий день, поки я продовжу розмову про походження Всесвіту?
Коханий, ти залишив нас у такому напруженому стані, якось жорстоко з твого боку, тож так, ми чекали.
Гаразд, гаразд. То де ми зупинилися? Ах, так. Наше сонце, як я вже казав вам минулої ночі, незважаючи на його масивність за нашими стандартами, це була просто самотня маленька зірка у постійно розширеному хаотичному всесвіті.
Привіт!
Привіт!
Я тебе не чую! Може підійти ближче до мене?
Що?
Ні, ні, ні. Вибачте, я краще залишуся тут. Вибачте, камінці. Вибачте. Вибачте. Вибач, я не можу піти до тебе. Можливо, одного дня я зможу проводити час з іншими зірками. Але поки ви можете бути моїми друзями.
Всесвіт виник у результаті вибуху. Вибуху, який розпочав розширення в усіх напрямках. Це означало, що більшість зірок, галактик, усе віддалялося одна від одної. Наше сонце було самотньою, і з кожною секундою було все далі від найближчої зірки.
Це дуже сумно.
Ну, ми говоримо про 4-6 мільярдів років тому, кохану. Все було інакше, навіть щось на кшталт життя було немислимим у цих умовах, але все почне змінюватися.
Планети? Ми побачимо планети?
Так, ми нарешті досягли планет.
Ура!
Привіт. Зачекай, ти планета! У мене є планета? Хто? Хто? Я. Ти планета! Моя перша планета в житті! Ти народжений з того, чого і я. Оу. Вибач. Ні, не вибачайся. Насправді, ти міг би бути зіркою. Ти здебільшого складаєшся з гідрогену та гелію, як і я. Але я дуже маленький, а ти дуже великий. Я знаю, я знаю, але це нормально. Тобі не потрібно бути зіркою. Моя перша планета. Там виглядає страшно. Так, я знаю. Гей, якщо ти боїшся темряви, просто поглянь на мене. А на кого ти дивишся, коли тобі страшно? О, не хвилюйся. Я сонце, зі мною все буде добре. Юпітер був першою планетою, за ним слідував Сатурн. Він ще не мав своїх знаменитих кілець, але багато з цих планет недовго проіснували, бо орбіти були хаотичними, і багато планет перетиналися одна з одною, тому рано чи пізно багато планет просто... Ні, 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 знову! Чому? Чому вони? Сонце, чи є щось, що я можу зробити? Ні, стій там! Залишайся на своїй орбіті. Будь ласка. О, гаразд. Сонячна система потребувала певної стабільності, перш ніж щось на кшталт Землі взагалі стало можливим. Це диво, що будь-хто з нас живий.
Так, тепер я розумію, бідне сонце.
Це історія. Сонце насправді не живе.
Так, а якщо якби було, це був би такий поворот сюжету.
Якби це було так, мені було б шкода його, бо наступні кілька мільйонів років були нелегкими.
Привіт. Хочеш дружити?
Звісно. Як тебе звати?
Нептун. А тебе?
А мене... <clears throat> Уран.
Я не бачу в цьому нічого поганого. Давай пограємо.
Так, звісно. Ти Сатурн, так? Так, а ти? Оу, у мене немає імені. Я люблю називатися Екс. Або Планета Екс. Ну, приємно познайомитися, Екс. Агов, Сатурне. З ким це ти розмовляєш? З цим крижаним гігантом, якого я ніколи не зустрічав. Він називає себе планетою Екс. Аго, ти, мабуть, Юпітер. Приємно познайомитись. Круто, круто. Сатурне, що ти робиш, коли...
Юпітере?
Так. Просто не відходь далеко від своєї орбіти, добре? Деякі кам'янисті планети все ще не формуються, і ти знаєш, що ти велика куля гравітації. Слухай, я знаю, що, можливо, вже трохи пізно змінювати орбіту, але мій друг на іншому боці поясу. Чи можу я?
Юпітер ні.
Ми вже говорили про це. Але раніше я міг вільно змінювати орбіту, а тепер я просто застряг.
Не дозволю
Дозволю цьому. Ну ж бо, ти найбільша планета. Будь гарним прикладом для всіх. Я... Поговоримо пізніше, Юпітера. Він став таким параноїком, ніби в нього вже недостатньо планет. Можливо, він прагне мати планету, яка може підтримувати життя. Тоді він божевільний. Це неможливо. Газові планети не можуть підтримувати життя, а кам'янисті планети такі слабкі. Ну, треба дати йому повагу за спробу. Ще раз, хто ти?
Так, хто ця планета?
Це планета Екс. Це гіпотетичний крижаний гігант.
Чому я ніколи не чула про неї?
Ну, ця частина історії має кілька теорій щодо формування сонячної системи, якої ми знаємо. Одна з них це Гранд Так, а інша – існування п'ятого гіганта – планета Екс. Я ж тобі казав, я планета Екс. Ну, планета Екс, ти неймовірно дратуєш. Так, вибач, але ти трохи грубий. Я трохи грубий? Серйозно? Дайте мені спокій. Сонце відволіклось. І я можу це зробити. Я можу перейти на твій бік. Чудова ідея. Добре, швидше, поки воно не... Хлопці, ні! Зупинись! Юпітера, ти не можеш цього зробити! Обережно! Ні! Вибачте, я не хотів. Що я накоїв? І ось як Юпітер змінив орбіту на те місце, де він зараз, спричинивши знищення кількох кам'янистих планет. Це був Гранд Так Юпітера. Потім продовжимо. Бувайте. Це був хаос, катастрофа, мертві кам'янисті планети ліво і направо, і все це через Гранд Так Юпітера.
І це справді сталося?
Так, мабуть. Поглянь. Тож саме тут найімовірніше утворився Юпітер, але на початку він просто рухався, наближаючись до Сонця. Ви можете побачити, що навколо багато маленьких кам'янистих планет.
А потім, через Сатурна, Юпітер віддалився від Сонця.
Саме так, це спричинило купу хаосу, змінивши орбіти всіх і заклавши фундамент сонячної системи, в якій ми наразі живемо.
Я справді таке зробив? Так, зробив. І сонце ніяк не дізнається про це. Сонце? Так, ти вбив цю планету Юпітера. Тепер нема шляху назад. Припини, планета Екс, ти не допомагаєш. Припини? Я казав тобі не робити цього. Я казав вам, а ви двоє просто ігнорували мене і ставились до мене так, ніби я ніхто. Гадаю, що трапляється, то й трапляється. Я не хотів, я намагався. Кого хвилює, що ти намагався зробити? Ти їх вбив. Що? Тобі кінець. Мої планети. Що з ними сталося? Агов, сонце. Що таке? Я думаю, Юпітер знає. Юпітер? Чому ти не на своїй орбіті? Я. Давай, Юпітер, скажи. Я намагався зупинити їх. Кам'янисті планети прокинулися, і вони намагалися покинути свої орбіти. Що? Це неправда? Деякі з них розбилися, а деякі просто покинули сонячну систему. Сонце, він бре! Все правильно. Юпітеру довелося покинути свою орбіту, щоб переслідувати їх, як великий взірець для наслідування. Мені шкода. Сонце, я можу повернутися на свою орбіту. Ні! Залишайся там! Якщо ти порухаєшся хоч на метр, ми можемо спричинити більше нестабільності. Це твоя нова орбіта, Юпітера. Просто залишайся там. Ти огидний, Юпітер. Досить, Екс. Ви двоє образили його. Ви просто жахливі. А що ми мали сказати? Зізнатися. Скажи сонці правду. Він зненавидить мене. Я не знаю, що він зі мною зробить. Що б він не зробив, це його право. Ми всі живемо в його системі. Тому перестань прикидатися вибачком і зізнайся, але не думай ні на секунду, що ти збережеш це в таємниці. Будь ласка, мені треба подумати. Я не поспішатиму. Але якщо ти не розповіси сонцем, то я це зроблю. Він такий неприємний. І він каже правду. Ти не мав наміру. Хіба це має значення? Сатурне, просто подивися на той безлад, який я зробив. У сонячній системі все постійно змінюється. Планети постійно знищують одна одну. Перестань виправдовувати мене. Ти маєш рацію. Я не повинна виправдовуватися за тебе, але я також не хочу бачити, як мого найкращого друга знищує сонце. Тому просто зупинись на хвильку і подумай. На даний момент деякі з великих гравців сонячної системи здебільшого на своїх місцях, а перш ніж ми перейдемо до слона в кімнаті,
Планета Екс.
ми повинні зрозуміти, наскільки незвичним все це було. Якщо ми подивимось на нашу галактику, ми побачимо багато систем із суперземлями, які рухаються дуже швидко, як за 100 днів навколо зірки.
Досить швидко. Але наша? Наша має повільніші планети та молодші кам'янисті планети, ніж більшість систем. Це тому, що більшість кам'янистих планет, які ми знаємо сьогодні, виникли з уламків цих зруйнованих планет.
Юпітер, мабуть, почувався жахливо.
Знову ж таки, вони нерозумні. Розумні планети зруйнували б усе наше розуміння реальності.
Ха, хіба це не було б весело?
Можливо. В будь-якому разі, перш ніж наша сонячна система почала виглядати так, як ми її знаємо сьогодні, був один дивак у суміші. Агов, ви двоє! Чи можемо ми не робити цього зараз? О, перепрошую, я вас турбую своїм почуттям провини? Екс, мені потрібен час, щоб подумати, як це пояснити сонцю. Мені здається, що ви просто тягнете час, поки я не піду. Це не так, я обіцяю. Досить вже. Я вас попереджав. Агов, зупинися! Це не спрацює. Екс, там формуються нові планети у цей момент. Давай не робити все гіршим. Хе. Вгадай, хто піклується про інші планети. Мені не байдуже, я почуваюся жахливо. Давай не робитимемо ту саму помилку. Пусти мене, я просто підходжу трохи ближче, щоб поговорити зі сонцем. Будь ласка, що? Не грай зараз героя. Ти зараз зупиняєш мене, щоб врятувати свою власну поверхню. Сатурне! Вже йду. Мене не змусять мовчати. Екс! О ні, ми використали забагато сили? Я не знаю, він не зупинявся. Що нам робити? Рятуйте! Ти щось сказав? Ні, нічого. Ау! Ай! Ау! Ау! А! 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 Ми повинні рятувати його. Щоб що? Знищити більше планет? Юпітере, ми найбільша планета, і сонячна система занадто нестабільна, і якщо ми продовжитимемо рухати речі, ми тільки погіршимо ситуацію. Але що ми скажемо сонцю?
Скаже що?
Сонце, як довго ти там? Достатньо довго, щоб знати, що я нічого не знаю. Зачекай. Де Екс? Я його не бачу. Він пішов. Пішов? У сенсі пішов. Він хотів досліджувати інші системи, і він полетів.
Після всього, що я зробив для вас усіх. Нехай, тікай, планета Екс. Просто залиш мою сонячну систему. Ти нам більше не потрібен. У нас є все тут. Відтепер усі будуть на своїй орбіті. І ми всі будемо друзями. І жодна планета не зіткнеться одна з одною чи не покине сонячну систему. Зрозуміло?
Так, сонце.
Це було близько. Сатурн, що тепер? Відтепер ми робитимемо все правильно. Але ми збрехали! Я знаю! Мабуть, нам доведеться з тим жити. Із планетою Екс, яка зараз знаходиться в порожнечі космосу за поясом Койпера, почала формуватися сонячна система, якою ми її знаємо сьогодні. І з'явилося нове покоління кам'янистих планет. Але це вже історія для іншого дня.